Щорічний радіодиктант національної єдності – це не просто перевірка знань з української мови. Це символ єдності всіх українців, незалежно від місця проживання, віку чи професії. Сьогодні ми завітали до Запорізької гімназії №19, де учні взяли участь у написанні цього важливого диктанту.
Радіодиктант лунає гучно, кожний слухає уважно, всі слова стають рядками. Разом ми перемагаємо. Разом ми перемагаємо.
Учні вже готові до написання диктанту. Для багатьох це особливий момент, адже разом з ними диктант пишуть тисячі українців по всій країні.
Я пишу диктант кожен рік. Це можливість перевірити свої знання та відчути єдність з усіма, хто пише цей диктант.
Мені дуже подобається, що вся школа долучається до диктанту. Для нашої школи це вже справжня традиція.
Рівно об 11-й вся Україна приєднується до написання радіодиктанту національної єдності. Текст, який диктують, готується найкращими фахівцями з української мови. Для учнів це водночас виклик і привід для гордості.
В класі тиша, мов у лісі, учні пишуть разом слово, ручки рухаються у ритмі. Це єднання як чудово, радіодиктант лунає гучно, кожний слухає уважно, всі слова стають рядками, разом ми перемагаєм.
Закінчення диктанту – це завжди хвилюючий момент. Учні обмінюються враженнями, обговорюють складні моменти та чекають на результати.
Щороку наші учні стараються продемонструвати високий рівень знань. Але головне – це почуття єдності з усією країною. Для нас, вчителів та учнів, це справжній урок патріотизму.
Цього року Запорізька гімназія 19 вкотре прийняла участь в написанні національного диктанту єдності. Писали, починаючи з п'ятих класів, дітки писали. Дуже сподобалось, дуже хвилювалися, але враження незабутні. Наступний рік обов'язково приймемо участь також.
Як відомо, роботи прийматимуть онлайн та офлайн. Можна надіслати текст радіодиктанту паперовим листом за адресою місто Київ, вулиця Хрещатик, 26. Важливо, щоб на штемпелі була дата не пізніше 27 жовтня, а також можна сфотографувати або відсканувати написаний текст та надіслати його до 11 години ранку 28 жовтня. Сьогоднішній радіодиктант національної єдності показав, що мова – це той міст, який з'єднує українців по всьому світу. Незалежно від результатів, головне – бути частиною великого національного проєкту, що об'єднує нас усіх.